Всім привіт, любі друзі! Сьогодні будемо готувати домашню шаурму. Дуже легко, швидко і, правда, дуже-дуже смачно. Що нам для цього треба? Лаваш, який самий звичайний, але тільки не круглий. Лавашик беремо такий. Ну такий, бачите, ось. Ось отакий лавашик. Я дуже люблю цей. Як він? Це не реклама, дівчатка, але я його люблю. Кулінічі оце ці. Це не реклама, ну правда, я його люблю. Він мені дуже-дуже м'ягесенький, дуже м'ягесенький. Значить так, з чого я буду починати? Лаваш я вам сказала, що в мене який є. Так, мені треба часник, кріп. Давайте так, спершу почнемо. Саму першу чергу ми почнемо із соуса. Дивіться, що мені треба на соус. Соус. Беру мисочку. В мисочку пару столових ложок кину сметани і пару столових ложок кину майонеза. Сметани. Ну, давайте так скажемо, раз, пару, да, значить отак от. У сметану майонез, щоб не був один майонез, така була, щоб шаурма, знаєте, не сильно вредно, назвемо так. І так само, ну можете ложку, дві, це скільки хочете. Можете наоборот, дві майонезу, ложку сметани. Це вже так по вашому бажанню. Майонез. І сюди так перемішали. Перемішали майонез з сметаною. І сюди я видавлю, це ж соус, який ми... 3-4 зубчика часничку. Раз, два. Так, часничок видавили. Часник, сметана, майонез перемішала. І сюди трошки додам, небагато. О, зеленушечки. Все, дівчата, соус готовий. Оцей соус, часник, сметана, майонез і зелень. Він виходить дуже смачний. Можна ще чуть-чуточку припилити отак от сіль. Сіль. Трошечки-трошечки додала. Знаєте, що би ще додала? Поставила перед носом, бачите, і забула. Дуже смачно, дайте все-таки сюди, дуже смачно. Я робила, мені дуже сподобалось. Хмелі сунелі, ну хоча б третю частину чайної ложечки чи пів чайної ложечки, от скільки там у вас вийде. Ну дайте, це дійсно дуже смачно. Такий горіховий смак дає, бо я колись робила, мені дуже подобається. Трошки перцю кинула, так.
Все, от тепер соус готовий. Повторюю, 2 столові ложки сметани, 2 столові ложки майонеза, 3-4 зубки часнику видавили на чеснокодавку, пів чайної ложечки хмелі сунелі, трошечки кропу свіжого і сіль та перець, хоч по щіпочки. Перемішали, соус готовий. А тепер дуже просто. 2 курячих філе. Бачите, да? 2. Їх бажано обсушити. Вони в мене просто помиті, але їх бажано обсушити рушничком. Бажано, бо ми зараз їх будемо... Курка – це така штука, яка дуже швидко маринується і їй не треба години взагалі, ніякі години. Курка маринується дуже швидко. Півгодини, а деколи і 15-20 хвилин також дійсно достатньо. Все залежить від того, що ви туди хочете бахнути. Бо є такі серйозні маринади, такі як, наприклад, гірчиця з сметаною. Там достатньо 15 хвилин і курка буде готова. І так, беру курку, 2 курячих філе. Що ми робимо? Спочатку ми повинні її, щоб краще спеції приліпали до курочки. Спецій не буде у мене таких особливих, навіть не буде приправи до курки, буде просто сіль, перчик. Більше нічого, чесно кажу. Для шаурми це дійсно достатньо. У мене буде просто спочатку філе з олійкою, так бризнути. Обробила я це все олійкою. Олійку любу заливаєте, хочете оливкова, хочете. У мене кукурудзяна. Так, побризгали олійкою, а тепер просто солимо. Просто солимо. Ніяких приправ, ще напоминаю, для шаурми не треба це. Все. І останнє перець. А тепер відправляємося до обжарювання. Тільки збризгуємо, і хай розігрівається ця сковорідочка, бо у грилю олія не потрібна. Нам треба гарна корочка, і кришкою м'ясо не накривається. Беремо філе, бачили, я його не відбивала, помила, обрізала всякі жирки, оці, що мені нравиться, мені там всякі фляки, жирочки, посолила, поперчила, ніяких приправ до курки не кладу. Тепер, дівчатка, дивіться, як якщо на грилі жарите. У філе є гладка сторона і оця внутрішня ніжніша сторона. Я спочатку кладу гладкою стороною. Бачите? Гладкою стороною, гладкою.
І чекаємо. Тепер ще другий секрет. Як тільки поклали м'ясо на сковорідку, пожалуйста, його хвилинки дві вообще не трогайте, не дотрагуйтесь до нього, не перевертайте, не йорзайте, не двигайте. Взагалі. І нема різниці, чи це свинина, чи це просто курятина, нема різниці. Десь приблизно скільки у нас пройшло? Дивіться, ну, хвилинки дві пройшло. Тепер уже можете ворушити. А, я не договорила, щас, вибачте, я ж не договорила. Хто купує свиняче м'ясо, наприклад, філейка, це таке як биток, відбивна, але ще тоньше, ще тоньше. Таке філейка, воно там завжди, його дуже мало завжди є, і воно не дешеве, це філейка. Ви ріжете філейку товщиною на два пальця, десь ширина два пальчика товщина, на такі міньйончики. І дуже-дуже просто. Сіль, перець і олійкою збризгали. Просто збризгали олійкою. Не треба забивати приправами. І так само на розкалену сковорідочку хвилинки дві з одної сторони, хвилинки дві з другої сторони. А потім, дівчата, секрет жарки ще один покажу, який головний, самий головний. Після того, як ви пожарили, що треба далі зробити? Беру вилочку, дивіться, перевертаю, перший раз перевертаю. Раз, бачите? Два. І більше вже перевертати я не буду. Після жарки, коли вже готуєте фольгу, саму обичну фольгу. Дивіться, оторвала я в мисочку таку фольгу. Раз. І оторвала в мисочку фольгу два. Отако навхрест поклала, бачите? Навхрест. Все, це вже не потрібно. Любе, ще раз підчеркую, любе м'ясо, свинина, говядина, курятина. Якщо ви робите в гриль сковородці, кришкою не накриваємо. І після грилю сковородки викладаєте м'ясо ще раз через 2 хвилинки, якщо це курятина, і зразу закриваєте його фольгою. Оце і весь секрет. І не трогаєте 5-7 хвилин, взагалі м'ясо не трогаєте. Після жарки з грилю, сковородки, м'ясо у фользі набагато буде сочніше, бо воно ще у фользі доготавлюється. По-перше, всі соки в себе тягне, всі соки зараз віддає, а потім оце буде тягнути. І м'яско буде, вспомните мене, соковите, якщо ви після грилю отак завернете його в фольгу. Оце вам і всі секрети на сковорідці гриль. 2 хвилинки з одної сторони, 2 хвилинки з другої сторони. І все. І буде м'ясо соковите. Зараз будемо витягувати.
Зараз дивлюся. Все, дивіться далі. Дівчата, виключаю сковорідку. Виключила, бачите? Виключила. Тепер, дивіться, беру м'яско, складаю у фольгу. Так, і дивіться. 5-7 хвилин забули. Не трогайте, не заглядуйте. М'ясо хай відпочиває. Поняли? Сковорідку. Отак вона охолонює. Не мийте, не трогайте. І як тільки охолоне, щоб така була єлі тепленька, просто салфеточкою знімаю. Чесне слово, навіть мить не буду, не буду. Салфеткою витру. Це для сковорідки це їй хорошо. І буду слідуючу страву робити. Побачите самі, бо я тут ще зроблю шаурму, якби її трошки ще на грилі обсмажу. Все, тепер іду з вами робити шаурму. Капуста без солі, без нічого. Просто молода капуста нашинкована. Ніяких приправ, ніякої солі, нічого немає і навіть не жмакала. Кажу, як є. Не жмакала, дівчата, чесно. Так, тепер дивіться, викладаю лаваш. Один. Зробіть своїм внукам, діткам, побачите, як сподобається. Господі, та що ж ти прилипло? Прилип один лавашик. Зараз, дівчатка, відорву. Ось, бачите, трошки прилип. Видно, йому жарко було в машині, коли ти купив і віз. Все. Саме перше я викладаю на лаваш наш соус. Напоминаю, хто тільки зайшов, тут сметани 2 столових ложки, майонеза 2 столових ложки, 3-4 зубчика часника у мене молодого, трошечки це 0,3, десь 1/3 чайна ложечки хмелі сунелі і кріп. І таку гарну ложечку викладаю соуса. На основу з цього соуса будемо викладати зараз отак, трошечки кетчупа, щоб вкусніше було, сочніше буде. Пройшло время. І тепер, дивіться, беру грудку, гаряча, беру грудку, ножа Сок аж тече, дівчата. І дивіться, м'яско прожарене. Сереж, покажи близько, щоб люди бачили, що я зараз товсту частину жарю і м'яско жарю, ріжу, і м'яско прожарене. Дивіться, бачите, я зараз ріжу саму товсту частину. Ось я нажимаю, і який сік між волокнами. Отако прям нажимаю і отак от ріжу такими волокнами. І після цього викладаю ці волокна прямо на наш соус. Ось о. Цю шаурма буде дуже-дуже смачна домашня. Ось отак знов роблю. Ось отак раз. Такими ніби пластиночками ріжете і зразу же викладаємо. Ось. М'ясо не жалійте, це ж домашня шаурма. Бачите, малесеньке філе. Якщо у вас велике філе, то киньте трошки більше, як половину. У мене манюсінькі філюшки, то я викладаю повністю, повністю філюшку. Дівчатка, YouTube канал Олена Томашевська. Всіх запрошую подивитися дуже смачнющі крильця. Дуже смачнющі, це правда. От. Такі смачні крильця, бюджетний варіант, не нуждаються навіть в рекламі. І ви побачите, візьміть собі в копілочку. Вам дуже-дуже сподобається. Так, розподілили. Так. Тепер, дівчатка, огірочок. Дивіться, от у мене є солений. Дуже смачно буде свіжий кинуть, солений огірочок, тому що після м'яса кидаємо все таке, то, що таке має, ну, соковитість. Я поріжу пополам і такими півкільцями. Так, все. Огірочок. Дівчатка, огірочок один. І знаєте, що давайте кинемо? Зеленої цибульки. Це буде дуже смачно. Беремо зелену цибульку. Ось. Так. Зелену цибульку, дівчатка, далі кидаємо. Після цибульки ми викладаємо трошки моркви по-корейськи. Оце домашня смачнюща шаурма. Це я вам обіцяю. Сюди ще можна додати навіть трошки свіжого огірочка. Свіжого можна. Я тільки соляний додала. Но сюди ще ліпиться свіжий. Можна. Так, все. Після корейської моркви ми можемо вже, дівчатка, додати з вами капусточки трошки. О, отако. О, капусти. О, трошечки капусти. Отако, прямо тако. І останній штрих – це помидор. Бачите, скільки всього багатенько ми можемо сюди напхати. Так.
Смакота. Це я вам обіцяю. Так. І з овочей сюди ще може ліпиться просто зелений кріп. Якщо хочете, додайте. Все виклали і наверх також додаємо оцей соус, де у нас сметана, часник, майонез, кріп і хмелі сунелі. І отако трошечки я отако ще верх також, щоб це овочі були як у салатику. Все. Отак. Вона буде дуже соковита. Це у мене на дві шаурми тут розчитано. Соуса і... Бо в мене два листка. Ну все, тепер далі хочете кетчуп кидайте, хочете не кидайте. Це вже тільки за вашим бажанням. Це вже як хочете. Ви можете зверху так от трошечки його, ну, щоб, бо він з цим соусом дуже смачно. От кетчуп із цим соусом, якщо разом. Далі завертаємо. Дивитесь, як кому зручно завернути. Отак. От. Я хочу ось тако. О, собі просто я допомагаю. Бачите? Ось тако. Завертаю спочатку я боки чи бока. О, о. І ось таку домашню шаурму, ось таку, таку товстеленну, гарненьку, але таку робіть, щоб влізла у сковорідочку. Все. І ось така шаурма у нас готова. Тепер оцю красоту йдемо на сковорідку гриль. Все. Відриваю полотенце, трошечки пройшло часу. Відриваю, дивіться, при вас, як це все легко, я витираю. Ось, дивіться. Чудо, сковородка просто чудо. Дивіться. Дивіться, і мить не треба. Бачите, блиск, шик. Розігріваємо без олії ми сковорідку гріль. Забула вам сказати, коли ми збирали шаурму, дівчатка, написати я, видно, вам написала, але забула ще сказати, проговорити. Коли ви збираєте шаурму, не обов'язково за мною повторяти ті продукти, які я викладала. Я просто кажу чесно, як є. Саме головне, зробіть соус, так як я зробила. Далі викладаєте тільки за своїм бажанням, що ви хочете. Я колись один раз зробила, і мені дуже, до речі, сподобалось. У мене була жарена картопля. Я ще один слой проложила соломкою, у мене була жарена картопля. Я навіть проложила трошечки соломкою жареної картоплі. Також смачно. Огірочки як солені, так і свіжі. Також можна додати. До речі, сир твердий також можна додати у шаурму. Оце все, що я наложила туди, виклала. Ви можете ще грам там 50-70 потерти сира, і то це буде на дві шаурми. Ну, десь грам 30, може отак, на шаурму. Як гарно розігріли. Тепер викладаємо нашу шаурму. Тортики, дівчатка, я всі викладаю на YouTube-каналі Олена Томашевська. О.
Все, вже починає у мене шкварчать. Видно, десь помидорчик сік потік, нічого страшного. Хай вона собі так смажиться. Ось так. Знаєте, що треба тільки? Прогріти. От, бачите як? Щоб тільки прогріти. Ось таку. Така вона красива, хрустка виходить. І вам треба тільки її прогріти, цю шаурму, і все. Вона повинна, коли ви її кусаєте, бути така хрусткий лавашик, а всередині чересчур соковита, чересчур. Ми багато кинули овочів, і там одна всього-навсього куряча грудка м'яса, яку можна замінити на стегно куряче без кісточки, воно більш соковите, його також прожарити в гриль, чи в аерогрилі, чи просто на грилі, чи на сковородки грилі, чи навіть просто відварити. Варіанти тільки ваші. Но домашня шаурма не зрівняти. Ви, як коли внукам, діткам зробите, побачите, дітки вам скажуть, що це просто клас. Виключаю я наш вогонь. Відкриваю, чути, виключаю. А, дивіться, яка вона гарна, сухенька така повинна бути. Бачите, сухенька. Стукаю. Смакуйте на здоров'я. Всередині, дівчата, чесно, вона соковита. А давайте я вам розріжу, покажу. Но скажу так, смакуйте на здоров'я. Це дійсно смачно. І ось тако давайте розріжу просто пополам. Чуєте, як хрустить? Ой, красота! Дивіться. О, ой. Смакуйте на здоров'я!